Я тут подумала, дівчата, чи не прорватись нам до ради, клопів тих розігнати, які так соромно брехати навчились біля хати, яку ми з вами так хотіли оберігати. Вони вже зовсім знахабніли, грошей від нас ховати. Вони родини наші обікрали і ту війну до нас послали, чоловіків всіх наших повбивали. Вони ті дупи гріють на Мальдівах, а нашим воїнам чудовим купують лахи в дірах. Для оборони, для країни вони копають ту могилу, щоб нас усіх там хоронити, а самі гроші ті хапають і у кишені засипають. Хай соромно їм там настане, коли ми з вами пику їм помажем, гімном їх всіх обмажем, яке вони для нас обрали. Війну для нас, яку принесли, хай йдуть ногами самі розгрібати. Бо ми боролися із вами за мир і щастя біля брами, а нелюд той, що біля ради, за гроші продає країну. Ми маємо з вами об'єднатись, щоб нелюд той нарешті зрозумів, що наш народ не обікрати. Бо ми всі маємо одне – серця, що б'ються за країну і за свободу, і за мир. Дівчата, ми маємо ту силу неймовірну, яка молитвою в душі за сина і за брата, яка сильніша на землі за гроші і за хати. Ми молимось сьогодні від душі, бо сила наша та дана від Бога. Для жінки ця молитва наче зброя, і силу міцну вона має тут. На цій землі молитва наша промовляє, словами Бога окриляє і в захист дітям нашим помагає. Тож я подумала, дівчата, щоб цю молитву об'єднати і нелюд цей нарешті вже прогнати, щоб вільною країну цю зробити, щоб цю війну нарешті вже скінчити і хлопців наших полюбити. В єдності сила, перемога. Слава Україні та всьому українському народові!